Чи можуть пенсіонери розраховувати на справедливу індексацію? Так, можуть, але, на жаль, лише в судовому порядку. Так, у нас в Україні склалась практика, на жаль. Е, но одне з найчастіших питань, доброго дня, дорогі глядачі, це Народні відповіді. Тож, найчастіше питання – це чому пенсіонери повинні судити за свою пенсію, чому пенсійний нараховує автоматично? Ну, мені здається, що тут слово «повинні» не зовсім доречне, тому що вони можуть і не судитися і отримувати те, що отримують зараз. Але якщо пенсіонер має наснагу, бажання і можливість збільшити свою пенсію, і йде і то робить, то то дуже круто. Наприклад, такі пенсіонери, як дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки виходу на пенсію, можуть спокійно відсудити собі справедливі відсотки індексації замість тих ста гривень, які давалися їм. Но лише через суд. Тобто, що ключове слово тут відсудити. Просто так їх ніхто не дає. Раджу то робити з професіоналами, наприклад, такими є адвокатське бюро Івана Хомича. Ось номер телефону, консультація безкоштовна, хто хоче, може звернутися, спитати. І от, коли люди звертаються до суду, йдуть до кінця, да, тоді вони в результаті отримують справедливі відсотки. Справедливі відсотки – це тринадцять, дев'ятнадцять, одинадцять, це ті, наскільки була індексація. І оце ті, вони всі додаються за всі роки, і в результаті виходить плюс п'ятдесят, плюс шістдесят, плюс тридцять, в залежності від року виходу на пенсію, відсотків до суми, основної суми їхньої пенсії. І виходить непоганий результат. Тому є рішення, вам вирішувати, як з цим поступати. Я максимально збираю такі відомості, вам розповідаю. До зустрічі і запитуйте, буду відповідати.